Коли в перші дні повномасштабного вторгнення мій хлопець пішов служити, я дуже нервувала, дуже багато працювала в той період. І оскільки я раніше вишивала, напевно, майже все своє життя я вишивала щось, мені захотілося взяти і вишити йому сорочку. Я знайшла візерунок, який мені найбільш сподобався. Тут червоне, чорне і жовте, ніби щось таке більш позитивне, те, що дає якусь надію. Я почала вишивати, я почала слухати аудіокнижки, і це якось дійсно заспокоювало. Я думала про нього. І в якийсь момент приїхав його син, і він побачив весь цей процес, вирішив спробувати зробити кілька хрестиків. Це було цікаво, я сказала окей, ми тоді вишивали з рукава. Приїхали племінники Сергія, запропонували ще їм. Ми потім подумали, що це може бути щось більше, ніж просто вишиванка, що це може бути не лише моя якась розвага, аби заспокоїти нерви, а це може бути, це може бути як оберіг сімейний. І тоді долучилися вже його батьки, вишивав і тато, вишивала мама, вишивала сестра Сергія та навіть його бабуся. Тому в нас вийшло, що сім людей долучилися до вишивки цього оберігу, як ми вважаємо. І мені здається, що вся його сім'я, не лише я, ми віримо, що якимсь чином це дійсно може вплинути і захистити його. Племінник Сергія вишив хрестик не в той бік, і за цією маленькою помилкою, за цією маленькою ознакою можна знайти, що це був саме його хрестик і саме його елемент. А його бабуся, наприклад, котрій цього року виповнилося вже вісімдесят років, в неї хрестики трохи відрізняються, вони ніби трохи менші, але через це їх дуже легко знайти, і це додає якоїсь такої особливості. Сергій сказав, що він вдягне цю сорочку на перемогу. А це не перша моя вишиванка, яку я вишиваю. Коли я була ще в школі на Луганщині, то я вишивала собі також вишиванку, але я навіть не знаю, де вона загубилася. І зараз моя мама і бабуся знаходяться на окупованій території, і я починаю хвилюватися все більше і більше, бо е, за цей рік там відносно було тихо, їх якось оминуло, але саме зараз мене знову тягне взятися за вишивку, щоб якось заспокоїти свої нерви і, можливо, якось створити оберіг для мами, що, можливо, хто знав, він її збереже так само, як і мого хлопця. Бо там, на Луганщині, там чекають на Україну.